Викрадення людей на окупованих територіях. Росіяни посилюють репресії українців. Також виставили дев'ять тисяч вакансій. В окупації немає кому працювати. Тим часом намагаються створити видимість популярності узбережжя Азовського моря серед росіян. Жителям Ростова, наприклад, пропонують тури до Бердянська та Кирилівки. Про це та інші питання говоримо з головою Запорізької обласної військової адміністрації Іваном Федоровим. Вітаю, пане Іване. Тож Запоріжжя – це прифронтове місто, яке прийняло багато внутрішніх переселенців. Яка зараз ситуація, коли окупанти посилили фільтрацію? Наскільки важче вибиратися з окупації? Що розказують люди, яким останнім часом все-таки вдалося вирватися?
Бачать зрадника в кожній людині, яка виїжджає на територію підконтрольну уряду України, ворог розуміє, що це ті, хто будуть передавати інформацію, зрадили їхні якісь там ідеї і так далі. Далі. Також кажуть про те, що масове заселення йде тимчасово окупованої території, і сьогодні там складно зустріти знайому людину для того, щоб хоча б її ідентифікувати і розуміти, хто це і що це. А також те, що кажуть, це що значно зменшились ті соціальні виплати, які ворог анонсував, які ворог обіцяв, які ворог говорив, що зробить, а насправді не зробив. Тож така на сьогодні ситуація, і так це наразі відбувається.
Навесні ви розповідали, що росіяни почали залякувати українців, що із першого липня доведеться здавати іспити із російської мови та історії, мовляв, без цього не отримаєш паспорта. Вони вже почали це втілювати у життя або готувати до цього людей?
Наразі в мене немає інформації про те, що вони розпочали це робити, але дійсно такі залякування є. І насправді в мене немає жодного сумніву, що таке буде, і так вони і будуть це робити. Також ми бачимо тенденцію про те, що з одного боку виникають нові методи репресії, але з іншого боку і старі методи репресії, вони досить суттєво стають потужніші в тій частині, що вони продовжують викрадати масово наших людей. І буквально з перших чисел травня ми бачимо нову хвилю викрадених людей. Тож або ротація в них відбулася і заїхали їхні нові підрозділи еф ес бе, і вони почали більш жорстко відноситись, або просто чергова якась зачистка наших людей для того, щоб замість них завести незрозумілих для нас людей.
Пане Іване, у Мелітополі, Бердянську, Токмаку репресії росіян завжди були одними з найжорсткіших. Там встановлювали блокпости, на вулицях постійно знаходилися російські військові, патрулів з собаками, людей зупиняли, вимагали документи і перевіряли, чи є вони на військовому обліку. Яка зараз у цих містах ситуація?
Я б сказав, що фільтраційні заходи час від часу посилюються або послаблюються, але зараз, коли ви називаєте Бердянськ, Мелітополь, Токмак, Енергодар, це Можна сказати, три такі суцільні військові рашистські бази на території наших міст, тимчасово окупованих, сконцентрована, можна сказати, одна із основних ворожих сил, і там сконцентрована величезна кількість як особового складу, так і техніки. Тож фільтраційні заходи в ці, на цих територіях значно більші, ніж будь-де.
Тим часом обстріли прифронтових населених пунктів росіяни посилюють. Чи планується евакуація людей з того ж, наприклад, Оріхівського району, який знаходиться дуже близько до зони бойових дій? Там села під постійними обстрілами.
А всі, хто хотіли, вони виїхали. Але, звичайно, ми пропонуємо кожного дня, кожного місяця нові і нові механізми евакуації, як волонтерами, так і наша Нацполіція з нашими рятувальниками. То пропозиція від нас є, будь ласка, ми готові евакуювати в більш безпечні місця. Чи е, робиться це е, сьогодні в масовому обліку? Ні, точно не робиться.
У Запорізькій області триває будівництво захисних фортифікацій. Підрядники разом з військовими будують надсучасні укриття для особового складу, які зможуть захистити від артилерійських обстрілів та навіть від еф пі ві-дронів. Як би ви зараз оцінили темпи робіт і чи вкладаємось ми у дедлайни?
Ми в строк виконали всі задачі, які нам поставили військові.
Але ви ж зараз говорите про завершення певного етапу робіт, я так розумію.
Ми маємо розуміти, що в нас декілька, декілька хвиль будівництва фортифікаційних споруд, і те, що нараз, до нас наразі доводять військові, то воно виконано. Є нові завдання, які ми будемо продовжувати виконувати. Чому виникають нові завдання? Тому що ми маємо посилити настільки оборону нашого регіону, щоб ворог навіть і не думав йти кудись в нашу сторону.
Втім, і росіяни продовжують окопуватися на окупованій частині Запорізької області. Чи збільшуються масштаби їхніх оборонних споруд? Де зараз найінтенсивніше будують фортифікації?
Так, ми бачимо, що інтенсивність фортифікації вона є. Ми бачимо, що ворог продовжує будувати фортифікацію на перетині Запорізької та Донецької області. Ми бачимо, в районі Куйбишева з'являються нові фортифікаційні споруди. Так, дійсно, все це є.
А що зараз відбувається на ЗАЕС? Окупанти то зброю тримали в неприпустимій близькості від реактора, то провокації з обстрілами влаштовували там.
Зараз все достатньо просто. Ворог як контролював, так і контролює. Є міжнародна інспекція, яка там знаходиться, але ми розуміємо, що вони контролюють суто те, що ворог дозволяє їм контролювати. Тож сьогодні це один з найнебезпечніших об'єктів на європейському континенті, знаходиться в руках ворога, і для нас, звичайно, є вкрай важливим те, що в тому комуніке, яке було прийнято на саміті миру в Україні, то там Запорізька АЕС якраз і була тою безальтернативною позицією, яку прийняли абсолютно всі учасники. Це для нас є вкрай важливо, як і важливо для всього європейського континенту.
Пане Іване, те, що це стало однією з головних вимог комюніке саміту миру, це, звісно, важливо. Але ж що ми маємо зараз? ЗАЕС окупована, там росіяни, для яких будь-які міжнародні норми не мають значення. На практиці є механізми, як це реалізувати, повернути нашу Запорізьку АЕС?
Лише вивід російських військ з тимчасово окупованої Енергодару, з тимчасово окупованої території Запорізької області, повністю взяти під контроль наших військових, наших захисників, лише взяти під контроль повністю української влади, української адміністрації – це єдиний шлях, яким чином ми зможемо контролювати та відповідати.
Ви напередодні повідомили, що на тимчасово окупованій території Запорізької області немає кому працювати на підприємствах. І росіяни шукають понад дев'ять тисяч людей, які могли б заповнити вакансії. Хто ж тоді працює в лікарнях і як на окупованих територіях отримати медичну допомогу?
Ну, звичайно, з лікарень велика кількість людей виїхала. А сьогодні найбільший дефіцит – це кваліфіковані лікарі, які масово виїхали з тимчасово окупованої території. А тому сьогодні за медичними послугами здебільшого мешканців тимчасово окупованої Запорізької області відправляють здебільшого або до Криму, або до е, Краснодару. В Криму перевантажені лікарні, тому що частина Запорізької, частина Херсонської області тимчасово окуповані, масово їдуть до кримських лікарняних закладів, де організовується медична допомога. Звичайно, наші мешканці зовсім не всі можуть поїхати, тож можна сказати, що мешканці в тимчасовій окупації знаходяться без системного надання медичної допомоги і доступності медичної допомоги точно немає.
Ну, така ж ситуація, я розумію, і зі школами на тимчасово окупованих територіях, і з комунальними послугами.
Ну, взагалі в школах тут не про освіту, там в школах освіти немає, в школах йде суто зомбування та пропаганда, пропаганда людей, а з комунальними службами так, саме так і є. І також слід зазначити, що там, де комунальні служби, то ми бачимо це по строку відновлення аварії. Якщо раніше це в нас займало години, то наразі це може займати тижні.
Запорізька область, як і вся Україна, зараз живе з графіками відключення світла через дефіцит, який виник внаслідок російських обстрілів. Це переважно регульовані відключення чи бувають позапланові? По скільки приблизно годин на добу може не бути світла?
Сьогодні е, мешканці в Запоріжжі не живуть за графіками, але чи системні вони, на жаль, ні. Чому ні? Тому що часто е, Укренерго доводить е, оперативно нові води щодо ввідні водні щодо обмежень, а через те, що вводяться нові водні щодо обмежень, то ми е, можемо Не можемо орієнтуватись чітко на ті графіки, які зранку, наприклад, декларуються. Але ми всі маємо увійти в те положення, яке є. Ворог масово знищив наші генеруючі потужності. Тож сьогодні, от як є, так ми маємо і підлаштовуватись під графіки, навіть якщо вони не е, соблюдаються.
Пане Іване, втім, попереду зима і, ймовірно, може бути ще складніше, ми це розуміємо. Чого очікувати, чи можливі блекаути і чи готуєтесь до цього заздалегідь?
Ми зараз працюємо над е, зимовим періодом для того, щоб взимку наші мешканці були і з водою, і з теплом. Зараз працюємо над тим, щоб наші партнери нам допомогли з е, генераційними та когенераційними установками для того, щоб забезпечити базові потреби на воду та на тепло. Це наш пріоритет, по якому ми будемо йти.
А з водою зараз як на підконтрольній Україні території Запоріжжя?
З водою немає перебоїв, тому що вся критична інфраструктура живиться поза чергами.
Але ж це не стосується прифронтових територій. Там ситуація з водою та світлом дуже складна.
На прифронтових територіях п'ятдесят територій в нас два з половиною роки без світла, п'ятдесят населених пунктів. Тож, звичайно, на прифронтових територіях є величезні складнощі зі світлом, і з водою, і взагалі з комунальними послугами.
Пане Іване, щодо навчання дітей в школах, ви розповіли нещодавно про будівництво підземних шкіл-укриттів. Ми розуміємо, що в Запорізькій області через постійні обстріли діти, в принципі, будуть навчатися у бомбосховищах, так?
Вони наразі навчаються в бомбосховищах. У нас сьогодні вже працює більш ніж сімдесят шкіл, і всі вони працюють суто в бомбосховищах. А наша задача, така амбіці-, амбітна мета, це п'ятдесят тисяч дітей мають наступний навчальний рік провести в а, системі в режимі офлайн, і для того а, організувати а, школи, організувати роботу школ в офлайн режимі. Саме це ми і робимо. А, будуємо, сьогодні вже розпочали будівництво п'яти шкіл. Сподіваюся, що на, до нового року ми побудуємо десять плюс шкіл. Тож це наша мета, ми це організуємо.
З приводу курортів, про які заявляють і рекламують росіяни на узбережжі Азовського моря, розповідають, які прекрасні бази відпочинку у Бердянську, Кирилівці, пропонують туди путівки для мешканців Р Ф, зокрема Ростовської області. Та чи дійсно туди їдуть росіяни?
Я хочу зазначити, що це суто пропаганда та обман. Немає жодного курортного сезону, тому що масово наші бази відпочинку Бердянську, Кирилівки, Генічеська, вони зайняті російськими військовими, а не нашими відпочивальниками. А це ж зовсім різний відпочинок, так сказати, так би мовити. Тож ні про жоден курортний сезон тимчасової окупації не йдеться.
А який зараз вигляд мають колишні курорти, де відпочивали раніше українці з родинами, з дітьми? Це реально тепер бази для військових Р Ф?
Масово, я б сказав, не повністю, але масово заселені наші бази відпочинку військовими, порожні пляжі. Звичайно ж, якщо розглянемо двадцять перший рік, то Більш ніж п'ять мільйонів туристів відвідувало Азовське узбережжя. Більш ніж п'ять мільйонів. І саме, саме таким ми звикли бачити наше Азовське узбережжя. Але зараз цього близько немає і точно ворог не зможе це організувати. Давайте подивимось, що в тимчасово окупованому Криму. В Крим ніхто не їде, да, зараз бояться. Тож те саме і ще гірше на території тимчасово окупованого Приазов'я.
Пане Іване, дякую вам за інтерв'ю. Бережіть себе. Вам, наші глядачі, нагадаю, що ми говорили з головою Запорізької обласної військової адміністрації Іваном Федоровим. Сподобалося це інтерв'ю? Поставте вподобайку і напишіть в коментарях, що, на вашу думку, найскладніше у житті в окупації. Якщо ж ви, наш глядач, перебуваєте на окупованій території або в Росії, де заблоковані незалежні ЗМІ, до яких входять і новини Донбасу, то ось вам один із способів, як обійти блокування. Завантажте та встановіть браузер Сіно, щоб мати доступ до правдивих та незалежних інформаційних ресурсів.